Всім привіт! З вами Viper, радий вас вітати на каналі в себе. Так, ну що, ну от і вийшла наша четверта пропозиція за золото, да? Що нам запропонували ВГ, а ВГ запропонували нам доволі цікаві апарати. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобаєчки, я вас попрошу, вам це не важко, а мені приємно і допомагатиме мені продвигати свій канал, продвигати, набирати підписників. Від душі, душевно вам дякую. І хто не підписаний, підпишіться на канал, дякую вам. Так, поїхали дивитися, що ж нам запропонували в четвертій пропозиції. А що нам запропонували? А це просто пушка-бомба. Шпак, ШПТК, шпак, просто імба. Всім, в кого його немає, в кого немає цієї ПТшечки, обов'язково беріть. Це лютий апарат, сподобається вам на ура, це однозначно. топ один цієї пропозиції це шпак. Далі в нас ялинка. Ну, що тут сказати? Є ел сі-шка, просто сама люта ЛТшка для світла. Любий кущик став, сховався і чорт тебе знайдуть. Ну реально, це просто сама-сама люта ЛТшка, яка може бути в плані світіння. Тому, в принципі, хто, можливо, шукав, хто шукає собі ЛТшку для якихось ОБЗ, щоб насвітити, ось вам дуже класний апарат. І... Ой боже, і третя пропозиція Каливан. Caliban. Не знаю, як на мене, це просто такий токсик. Він може вийти просто з барабана тисяча сімсот. До побачення. А то може і під дві тисячі, якщо вилетить нормальна альфа. дві тисячі, до побачення, я вас забираю. Що я вам можу сказати? Шпак в мене є, шпак дуже класний. В рандомі офігенний, в лінії фронту пушка-бомба, вообще класний. Насчет ялинки, в принципі, я те, що й казав, те і сказав, що це для світіння, це дуже класний апарат. В плані стрільби досить погано, а от в плані того, щоб посвітити, офігенний апарат. Ну і Каливан. Чесно сказати, буду брати. Буду брати цього токсика, тому що, що от навіщо я буду собі його брати? Є БЗшка сто сімдесят шість, ця фугасна просто карета, так скажемо. І хочу взяти до пари якраз йому Калібан, Каливан, хто, коротше, як його називає. Я називаю його Каливан. Все, беремо по-любому цього апарата, беремо його без стиля, не бачу смисла тратити кошти лишні. Все, придбали, дивимось. Зараз виходимо, в ангарі я його ошукаю і трошечки ми з вами ще поговоримо про ці всі діла. Так, позначити як основний, тут отак і отак. І так, що в нас? Знову ж таки, топ три моїх апарата. Однозначно шпак, однозначно на першому місці, в кого немає, хто вагався, чи брати, чи ні, беріть, пацани, дуже класний апарат. На другому місці, напевно ж таки, я поставлю М-м, не знаю, як на мене, поки що не, нічого не можу сказати, як на мене, це прям для світіння, для О Б З ялинка топчик. А це, напевно, Caliban, це, напевно, більш по кайфу поїздити, покайфувати в рандомчику. Взагалі на ньому ні разу не грав, тому буде цікаво на ньому зіграти, подивитись, що, де і як може він видавати. Але це також такий токсичний гад, що це просто трендець. По ціні, давайте ж по ціні, що воно, бо я так пролетів. Шпак дев'ять п'ятсот, в принципі, за такого апарата дев'ять п'ятсот досить непогано. Повний фарш там з ікс п'ять, з всім іншим двадцять дві тисячі, не бачу смисла. Стиль дві п'ятсот, не знаю, чи воно вам треба, напевно не треба, краще взяти ось звичайного шпачка та і все. ЛТшка шість сто і Caliban, ось такий апаратик. Ну що вам сказати, досить-досить непогані пропозиції. Прям на що шпака я прям дико здивований. Мої ставки дійсно не здійснилися, тому що я ставляв на Сомо АС М, на лисичку і на якусь ПТшечку. В принципі, якась <laughs> ПТшечка ось здійснилася, а ті всі інші не здійснились. Ну що вам сказати, доволі-доволі класні апарати. Прям люто класні. Шпак це взагалі топчик, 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 топчик. Давайте, напишіть, будь ласка, ваші думки, ваші коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, як вам всі ці три апарати, ваш топ по техніці, хто на першому, на другому, на третьому місці, в кого є Caliban, напишіть, мені буде цікаво почитати, як він, що він, сильно токсичний, чи його розвалюють просто в ноль. Не знаю, коротше, напишіть, буде цікаво подивитись, почитати вашу думку. А з вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.